Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Так з'ясувалось, що я не дуже періодично виходжу до вас на зв'язок. Не тому, що мені нічого показати, хоча інколи і таке буває, а тому, що я просто не встигаю з роботою, з усім всім записати. Знаєте, зараз така проблема зі світлом і з електрикою, і з фактичним світлом, фізичним сонцем. Тому я навіть увімкнула свій торшер, його не видно в кадрі, але він трошки віддає світло, бо ну прям досить депресивно на вулиці і вже холодно. Тому так, мене знову не було досить давно. Я маю на це виправдання, якщо чесно, не дуже, але, скоріш за все, це все пов'язано зі світлом. Що я хочу вам показати? По-перше, так, я нарешті дов'язала Eva кардиган від petiteknit. Що це було? <laughs> Я вирішила всі свої хвости підтягнути, не тягнути їх наступний рік, і почала вив'язувати потрошку. Оскільки тоді в мене не було настрою на вив'язування іншого светру, Moby, я про нього повернусь, то я дов'язала цей светр. Так, я в'язала його, давайте покажу. У мене тут дві бобіночки. Я в'язала його з двох різних ниток. Оскільки це твід, він досить сильно косить, то я до нього брала підмот, а саме в два складення Папі Фабіо, Дороті, 90 мериносу, 10 кашеміру. Гарний артикул, давайте тут її залишу. І, до речі, колір обожнюю. У мене сьогодні буде ще показати вам блакитного багато, <laughs> щоб ви не дивувалися, що я все в'яжу блакитним. І про твід. Це в мене ось такий твід, артикул Пазлігео, Міліфілі, 60% вовни, 20 віскози, 20 поліамід. Дуже красива ниточка, вона досить складно в'яжеться, бо вона така, бачите, прям дуже фламе, бо фламбе — це наче щось з кулінарії, фламе, не постійна, різні такі цяточки, крапочки. Ну, це твід, одним словом. Він мені подобається, він гарно виглядає. До речі, так, що хочу сказати про цей кардиган. Я про цей кардиган мріяла з кінця минулого року. Саме в план я собі написала, я вам додам зараз фотокартки, що було в моїх планах. Я побачила в Тіктоці, дівчинка зв'язала цей кардиган. Зазвичай всі в'яжуть, хто має доступ і не знаю, можливість, бажання, а може неможливість купити пряжі бобінної, вони в'яжуть цей кардиган з пергюнту, як майже все, що пропонує ну, всі дизайни petiteknit, тому там в пергюнті є колір, зараз додам, ось так він виглядає. Цей колір, він такий твідовий, але не так сильно твідовий, як цей. І я дуже ним задоволена. Стосовно конструкції, вона класна, мені подобається. Це спущене плече, не знаю, чи видно вам тут воно спускається. А далі пряме, дуже багато полотна, просто лицевим в'язане, і таке оброблення резинками 2х2 і закриття просто отак от петлями, спицями, я не знаю, це найпростіше, це те, що мені бабуся навчила, от такими я і закривала. Ніяких там італійських, нічого мудрого, але я бачила, що деякі люди в Ravelry викладали, що вони закривали саме голкою. Я не стала заморочуватися, тому я закрила просто ось так ось. Що стосовно цього кардигану хочу розповісти. Оскільки конструкція і його вигляд досить такий базовий, я вирішила пограти саме на зовнішньому його вигляді, а саме на нитці. Тому і обрала твід, тоді обрала, побачила в магазині, зрозуміла, що я без нього не піду, бо це саме те, що мені потрібно було. Я в'язала його досить давно. Мені здається, я купила цю нитку, я зараз додам деталі, ось тоді, і лише тиждень тому я його дов'язала. Я його кидала, бо він в'яжеться дуже неприємно. Нитка крутиться, от прям я такого перший раз бачила, якщо чесно. Я не настільки розбалована в'язанням, не знаю, з мериносу з кашеміром, чисто суміші, ну, типу Дороті, ось це те, що я люблю. Це моя достатня класика. Мені подобається, може, навіть і більше використовувати ну, складу в кашеміру в складі, але так, ну я прям люблю всякі каш 30, всякі ось таке. Це по мені, мені подобається результат, як кашемір розпушується. І я трошки побоююся таких артикулів, як твід. Сам твід – це доволі таки небезпечна штука. Тому я коли побачила, воно ще коштувало також ось дешево. Ви бачите, скільки в мене залишилось? Бо я чомусь подумала, що мені потрібно її взяти в два складення і без підмоту просто в'язати. Тому я взяла 600 грамів. Я з цієї бобінки взяла трошки, мені здається, на рядочків 3, може 4 на планку. Ну, типу, тіло я вив'язала в 300 грамів влізла, тож ось так. Я не взвішувала, я не зважувала, це, не знаю, мені не цікаво, я не беру пряжу так, щоб вона Ну, прям на відріз була. Плюс я завжди беру під проекти і намагаюся зв'язати. Ну, я дов'язала, купила, починаю щось в'язати нове. Ось це мій ідеальний варіант. Тому так, ось тільки в мене залишилось Дороті. Я вважаю, що досить чуть-чуть. Я, може, схожу ще до wool_expert. Я, до речі, брала wool_expert, а це якийсь магазин дніпровський, Нітки він називається. Перший раз чогось напала, ну, потрапила мені трансляція, і я його придбала. Схоже, можливо, ще wool_expert візьму саме цього кольору, бо він прям от <laughs> той колір блакитного, який я люблю. Я так кажу на кожен колір блакитного, але обожнюю. Бачите, я вся така прям, все в мене з блакитним. Шкода, що в мене очі не блакитні. <laughs> То неправда. Я люблю свої зелені очі. Я поки що не пришила до нього гудзиків, але гудзики я купила. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Так, і як би вам показати цей гудзичок? Давайте краще я зроблю підйом, але, можливо, вам тут видно, у мене є фотокартки. Це репродукція картини Ван Гога «Зоряна ніч». Мені здається, де? З цього боку чи з цього повинні бути гудзики? З цього. Що воно буде достатньо пасувати, не буде так вибиватися. Давайте я вище підніму, покажу, щоб краще на цій стороні. Що воно буде достатньо пасувати. Він такий веселий по кольору. Веселий. Він такий цікавий по кольору. І гудзики також цікаві. Я думала, які мені сюди сподобаються, які сюди підійдуть. Нічого мені не сподобалося. В Гранд-текстилі мені так консультантка запропонувала ось ці, і це був меч. <laughs> Мені вони сподобалися, я їх взяла 4 гудзички, тому буду в'язати. Так, катусик, тобі не треба. Буду в'язати. Тож, перша моя готова робота, велика готова робота. Вже очікую кінця року, зроблю відео про всі свої готові роботи. Хочу, знаєте, в мене є фотокартка, де я всі роботи року так от стопочку, ну саме великі плечові, складаю і фотографую. Тож в цьому році в мене будуть такі достатньо, хотіла сказати, різнокольорові, але ні. У мене там червоний светр, цей блакитний кардиган, блакитний светр і ще біленький Monday. Мені здається, це все, але це вже буде в наступному відео. І ще одна готова робота. Ще одна готова робота, і знову блакитна, але це ось такі рукавички. Ось такі рукавички. Зараз надіну другу.
Така сижу, вся блакитна в блакитному. Це рукавички я в'язала. Я показувала вам в розпаковці цю пряжу. Це пряжа від Isager Socks. Колір номер ось такий ось. В моточку 50 грамів. З цих 50 грамів в мене зв'язалися рукавички, ще трошки залишилося, десь в якісь шкарпетки пущу, не знаю, в п'яточку, резиночку, а може в щось прикольненьке. Бо на Хелікса мені не вистачить, але ось такі гарні в мене вийшли, ось такі гарні в мене рукавички вийшли. Що я можу про них розповісти? Пальці — це просто кошмар. Я не знаю, як люди постійно в'яжуть рукавиці, але мені не подобається. Можливо, хтось має коротші спиці саме для пальців, бо я і так в'язала на трьох спицях замість чотирьох. І спиці в мене, я в'язала це на 2,5. Так, це в мене були Knit Pro Ginger. Угу. Це були Knit Pro Ginger, я на них в'язала і отак от щось вив'язала. Не дуже добре я закрила, можливо, так і всі закривають, можливо, ні, але давайте якось отак. Так, камера, будь ласка, покажи на мене. Покажи, покажи мої рукавиці. Ну, ні. Не сьогодні. Скоріш за все, зроблю підйом і вам додам підйом, як виглядають ці рукавиці. Можливо, вже зовсім скоро сяде сонце і нічого я вам не покажу. Але я вже в них ходжу, і вони ще були готові до минулого відео. Я просто їх забула показати, бо вони в мене були в сумочці, тому ось така готова пара. Я дуже задоволена. Коту подобається. Коту все одно, бо вони альпакові, я думала, що вони будуть більше подобатися. <laughs> Слава Богу, не подобається. Це моя друга готова робота. Третя готова робота, вона знову блакитна. Я одразу вам попереджаю. Вона не повністю блакитна, але з вкрапленням блакитного. У минулому епізоді я робила розпаковку пряжі Drop Snow і казала, що буду в'язати капці. Хто підписаний на мене в інстаграмі, то вже міг бачити, я виставляла Reels, як це все виглядало. Але якщо ви не підписані, не переживайте. В наступному відео я планую показати, як я буду в'язати наступні ці капці. Можливо, зроблю аж ціле відео про ці капці. Давайте ж я вам покажу тих капчиків. Одразу прошу вибачення, вони вже використовувалися. І, можливо, якщо ви бачите якісь там ворсинки, в мене кіт, в мене довге волосся, але я так наче намагалася їх отрусити, але... Тож, отакі капці.
Отакі гарні капці я зробила. На ось цьому, це у мене лівий, я тут таку літеру L зробила. Ось так. Коли вдягаєте, так, де ти тут? Коли вдягаєте, щоб було видно, що це лівий. Тож я зробила ось такі капчики. Вони мені подобаються. Це Drop Snow, я їх двічі прала. Не буду дуже багато зупинятися про них, бо хочу зробити ціле відео, як я їх в'язала, і покажу, як я це в'язала, як буду в'язати другі. Бо в мене є невеличка розпаковка, і це на наступне відео, тому ось такі капці. Бачите, я повністю фанат блакитного кольору. Блакитна пряжа, стережися. <laughs> Якщо я побачу, я тебе знайду. Тому так, вони достатньо теплі, бо Drop Snow – це 100% вовна, яка підходить повністю для валяння. І ось так, я зробила таку шавлієву підошву. Чи вона називалась не шавлія? А може шавлія. Ось цей білий це називається крейда, цей блакитний це туман. Наступні будуть яскравіші. Тому так, це я так розказую кожен раз. Я мала плани про розбір пряжі, розібрала просто так, бо мені потрібно було. Ну і плюс досить темно і досить мало настрою, щоб щось робити. Тому дуже хочу зняти, бо у мене така яскрава там пряжа, вона хочу цією пряжею, цією кольорами підняти собі настрій. І давайте я вам зараз покажу розпаковку. Я не з тих людей, хто може чекати, але настільки немає сил, що я навіть нічого не витаскувала, воно стояло в мене в прихожій, просто чекало. Я була в нашому харківському магазині «Соната», ось такий в мене пакуночок цілий. І для чого я туди йшла? Я замовляла собі півлітрову бутилочку Еоколану. Я люблю цей засіб, от мені подобається. Перший раз шкарпетки ним випрати, або коли я прала ось цей твіт, я двічі його випрала милом від Валерії Skywalker, якийсь там екстра, щось, якесь мило, не знаю, вони в мене всі в одному лежать, всі використовуються за одним призначенням. А потім я робила Еоколану, бо мені було дуже, дуже важко, і вже так трохи підборилися руки, бо двічі я випрала його екстра, була дуже брудна вода, і мені хотілося все ж таки зробити це з еоколаном, щоб воно пом'якчило. І так, еоколан він пом'якчив, насправді, мені дуже сподобалося, бо коли використовувати з тим милом, У мене таке відчуття, що в мене аж шкіра злізає з рук, настільки мені сухо і пересушує. А після використання Еукалану воно наче якийсь кондиціонер тут є в складі чи щось таке. Я його також змиваю, не залишаю, ну, бо його тут написано, що можна не змивати, я змиваю, я ополіскую, тому Made in Canada, до речі. Всім рекомендую, хто ще не користувався, можете взяти собі менші об'єми. В мене був менший, в мене були і пробники, і 100 мл. Ось я наразі взяла вже півлітрову, далі ще є. <laughs> Не знаю, може далі буде ще щось і придбаю ще. Ще я зробила придбання шкарпеткової пряжі. Ця пряжа для мене нова. Це пряжа Avanti Sock Yarn. Цей колір називається 317. Цей колір називається 317, ось таке в нього розфарбування. А цей колір 261, ось такий він. Стосовно пряжі Avanti. Я ніколи її не використовувала. До речі, коли я придбала ось цей моточок, він трошки смердів. Зараз він постояв десь тиждень у мене в коридорі, запах вже пішов. Бо дівчата мені достали її прямо з пакунків, вони тільки-тільки отримали постачання. І коли ви дивитесь на цю пряжу, ви бачите, ви думаєте, щось знайоме, щось знайоме, щось дуже знайоме. Ось цей колір мені дуже схожий на Opal Dragons. Може, є якісь ще інші варіанти, але чогось мені він дуже схожий на Dragons. Може, це через те, що воно змотане отак от муліне. Можливо, ну, може, скоріш за все, через муліне. А ось цей колір 317, я його побачила, думаю, блін, я щось таке справді бачила. Не те, що як стосовно того він... Я думаю, справді я його десь бачила. Бо якщо ось той, що схожий типу на Opal Dragons, це таке, вилами по воді. <laughs> А ось цей, він, скоріш за все, не такий. Я ще чогось бачу тут жовте всередині. Але на що він мені схожий? Він схожий мені на Регію Design Line Арне та Карлос.
Отак от, коли вже тримаєш їх разом, вони, може, не такі схожі. Але хтось десь кимось надихався, я думаю, точно Avanti надихалися Арне та Карлосом. Хочу пров'язати, подивитися, як відрізняються малюнки, бо це я знаю, який він. Він класичний, я в'язала такого і в чорному, і в червоному. Нещодавно, буквально в минулому відео, я вам показувала шкарпетки, вони були зв'язані з цієї ж лінійки, просто з інша тональність. А ось тут чогось я бачу дуже багато жовтого, ось бачите? І дуже багато білого. Я прям трошки переживаю, що тут буде, але хотіла спробувати. Вона недорога, 160 гривень за моточок. Стало цікаво спробувати, тож я взяла і буду пробувати. Отакі в мене були покупки в Сонаті. Зараз я вже знімаю відео раз на місяць, то я покажу, що в мене зараз є в роботі. В принципі, це єдине, що в мене є в роботі, тому покажу. В минулому відео я вам показувала цей Moby і казала, що мені робити, я не знаю, як мені робити рукав. Тож рукав я набрала, як мені, зібравши всі відгуки, <laughs> я зрозуміла, що більше людей, ну, я там поспілкувалася ще офлайн з людьми, що більше людей голосують за косичку таку саму, як на полотні. І я таке зробила. Я нічого страшного, зробила досить багато збавлянь. Ну, я зробила досить багато цього double moss, подвійний мох, подвійний рис. Мені здається, він більш популярний тут. І в'яжу. Досить довго в'яжеться. <laughs> Я вже забула, як рис довго в'яжеться, але я вже пров'язала скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. 60. Ага, 50, я пров'язала вже 50 рядочків рукавчику, оскільки в мене не сходяться кількість петель, яка потрібна, я просто буду збавляти в кожному 10-му ряді. Що вийде, то вийде. Написала собі нотатки, як розташувати ось цю косу, щоб почати, щоб воно нормально було з цим італійським плечем. Тому буду в'язати. Сподіваюсь, я до кінця року дов'яжу, бо мені хотілося б його вже носити. На вулиці достатньо холодно в нас, і я вже ходжу, як я планувала ходити, в куртці і в светрах. Я не брала таку прям дуже сильно теплу куртку, тому я її доповнюю светрами, роблю там декілька шарів, тобто футболка, светр, куртка. Топ, дуже класно. Чому я не робила так раніше, не знаю. <laughs> Не знаю, я просто була з тих людей, хто краще в нього буде тепла куртка, але під курткою буде футболка або там футболка з довгими рукавами. Тому зараз по-іншому.
Тож я в процесі, <laughs> тут я зберігаю оцю спицю для косичок, в процесі в'яжу, ось так от відв'язана. Спиці в мене стичать, бачите, мої улюблені карбонові. Планую дов'язати. Не вийде, не вийде, перейде на наступний рік. Але нічого страшного, це зовсім не проблема. На цьому це все, що я могла вам показати. В'яжу, намагаюсь в'язати, намагаюсь тримати, знаходити якийсь в цьому позитив. Дуже гарно тепер я працюю в цьому кардигані, мені подобається. Я в'язала його саме для дому. Він мені також піднімає настрій, бо він такий, знаєте, він цікавий. Твід, він завжди привертає погляд, бо завжди цікаво його роздивитися. Він не просто однотонний, він гарний і так цікаво вони вийшли в поєднанні, тому я дуже задоволена. Це, вважаю, гарна робота, довга, неприємна, але гарна. Я коли дов'язувала, це було дуже, дуже неприємно, бо ось ця вся планка, це вона в'яжеться одним полотном. Ви піднімаєте петлі і довго-довго в'яжете цю резинку. Я не знаю, чого вона в'язалась 3 вечори. Ну, прям якось занадто. Чи то я була така прям муха в'яла, що так довго в'язала, але що маємо, то маємо. І наостанок дякую за вашу увагу. Можете залишати коментарі, підписуватися. Я завжди рада комунікації, відповідаю на всі коментарі. Приємно бути почутою. <laughs> Не знаю, чи багато людей додивляться до цього відео, потрібно подивитися якусь статистику, але що буде, то буде. Тому дуже вам дякую, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.